Усім привіт! Беремо участь у наступному безплатному тестнеті від Nautilus Chain. Час проходження буквально п'ять хвилинок. Кому цікаво, далі покажу, як це зробити. Найперше нам потрібно в MetaMask додати тестову мережу Triton. Заповнюємо всі поля згідно інструкції. Добавили. Тепер копіюємо свою адресу та робимо запит тестових токенів. Ось, прийшли наші тестові токени. Тепер підключаємо наш гаманець на сайті. Вибираємо MetaMask та приєднуємо. Далі у розділі Swap потрібно обміняти наші монетки на U S D T або U S D C. Тут натискаємо Import. Ось, відображаються наші монетки. Вибираємо U S D T та нажимаємо, наприклад, на сімдесят п'ять відсотків і натискаємо Swap. Підтверджуємо. Також підтверджуємо MetaMask. Є. Тепер у розділі Liquidity додаємо ліквідність. Додати. Вибираємо наші монетки U S D T і також, наприклад, вибираємо сімдесят п'ять відсотків. Далі в MetaMask прописуємо кількість монет U S D T, яку нам вибило на сайті, і натискаємо Далі. Підтверджуємо. Є. А також додаємо U S D T на MetaMask, щоб відображалися монетки. Натискаємо на значок MetaMask і в MetaMask натискаємо Додати токен. Останнє, що нам потрібно, це залишити відгук. Підключаємо нашу пошту, далі наш нік в Telegram, адресу з MetaMask та пишемо відгук. Відправити. На цьому все. Тепер просто чекаємо, коли буде якась актуальна інформація про винагороди та як їх забрати для тих, хто брав участь, я обов'язково запишу відео. Нагадаю, що це безплатні тестнети, тому участь може взяти будь-хто та пройти за декілька хвилин. Тому в таких тестнетах не завжди бувають дуже хороші винагороди або можуть і взагалі не бути. Але, як я й казав, буду старатися ділитися з вами про всі проекти, в яких я беру участь. Тож, хто хоче спробувати, переходьте в Telegram, він знаходиться в шапці профілю, я там залишив всю текстову інструкцію. Слава Україні!